Привіт! Ти на каналі Слон Квіз. На тебе чекають 40 запитань, які допоможуть розім'яти мозок і дізнатися багато цікавого. Проходити можна одному або компанією. Буде і корисно, і весело. Напиши в коментарях, скільки правильних відповідей у тебе вийде. Поїхали! Яка тварина відома своєю здатністю спати стоячи? Собака, кінь чи корова? Кінь. Який колір отримуємо, змішавши червоний та синій? Фіолетовий, зелений чи жовтий? Фіолетовий. Скільки країн входить до Європейського Союзу? 20, 27 чи 35? 27. Хто винайшов телефон? Томас Едісон, Нікола Тесла чи Олександр Белл? Олександр Белл. Який океан є найменшим на Землі? Атлантичний, Північний Льодовитий чи Індійський? Північний Льодовитий. Яке число вважається нещасливим у багатьох західних культурах? 7, 12 чи 13? 13. Яка планета має кільця? Юпітер, Венера чи Сатурн? Сатурн. Який елемент є найпоширенішим у земній корі? Кисень, вуглець чи азот? Кисень. Скільки кінцівок у павука? 6, 4 чи 8? 8. Яке місто відоме своїм колізеєм? Афіни, Париж чи Рим? Рим. Хто створив витвір мистецтва Мона Ліза? Густав Клімт, Леонардо да Вінчі чи Рафаель Санті?
Леонардо да Вінчі. Який хімічний елемент позначається даним символом? Золото, залізо чи срібло? Золото. Яка річка протікає через Лондон? Сена, Дунай чи Темза? Темза. Який з цих термінів є назвою для групи вовків? Стадо, зграя чи косяк? Зграя. Яка найвища споруда у світі? Ейфелева вежа, Шанхайська вежа чи Бурдж-Халіфа? Бурдж-Халіфа. Людина має більше кісток у тілі, коли вона народжується, ніж у дорослому віці. Правда чи брехня? Це правда. Немовля має близько 300 кісток, але багато з них зростаються з віком. Кока-кола спочатку продавалась як ліки від головного болю. Правда чи брехня? Це правда, її і справді винайшли як засіб від головного болю та втоми. Слон – єдина тварина, яка не вміє стрибати. Правда чи брехня? Це брехня. Наприклад, бегемоти, носороги та морські свинки теж не стрибають. В Україні є пустеля. Правда чи брехня? Це правда. Олешківські піски – це справжня піщана пустеля на Херсонщині. Велика китайська стіна може бути видна з місяця неозброєним оком. Правда чи брехня? Це брехня. Це міф, який існував десятиліттями. Яка країна має найбільше населення у світі? Індія, США чи Китай? Індія. Яка тварина відома тим, що будує греблі? Ведмідь, борсук чи бобер? Бобер. Скільки зірок на прапорі США? 13, 49 чи 50?
50. Хто написав казку «Фарбований лис»? Іван Франко, Володимир Винниченко чи Олена Пчілка? Іван Франко. Яке місто вважається колискою демократії? Рим, Афіни чи Єрусалим? Афіни. Який фрукт є символом Нью-Йорка? Персик, груша чи яблуко? Яблуко. Який з цих видів спорту є національним у Канаді? Хокей, баскетбол чи бейсбол? Хокей. Яке місто є обласним центром Волинської області? Волинь, Нововолинськ чи Луцьк? Луцьк. Яка з цих пташок ніколи не сідає на землю? Ластівка, стриж чи орел? Стриж. Під керівництвом якого гетьмана Україна вела національно-визвольну війну проти поляків? Богдан Хмельницький, Іван Мазепа чи Петро Сагайдачний? Богдан Хмельницький. Яка планета є найгарячішою у сонячній системі? Меркурій, Венера чи Марс? Венера. Хто є автором роману «Воно»? Рей Бредбері, Говард Лавкрафт чи Стівен Кінг? Стівен Кінг. Який метал є основним компонентом нержавіючої сталі? Алюміній, мідь чи залізо? Залізо. Хто з українських поетів написав вірш «Заповіт»? Тарас Шевченко, Василь Стус чи Ліна Костенко? Тарас Шевченко. Яке місто є штаб-квартирою НАТО? Страсбург, Брюссель чи Гаага?
Брюссель. Скільки днів у році за григоріанським календарем? 360, 365 чи 364? 365. Який з цих предметів є символом миру? Меч, факел чи голуб? Голуб. Яка рідина є єдиною, яка замерзає при 0 градусів і кипить при 100 градусах? Вода, спирт чи олія? Вода. Який предмет викладав Северус Снейп у Хогвартсі? Зілля, трансфігурація чи захист від темних мистецтв? Зілля. Яка найбільша кістка в людському тілі? Плечова, стегнова чи великогомілкова? Стегнова. Це було останнє запитання на сьогодні. Сподобалось? Тоді тицяй лайк і підписуйся, щоб не пропустити наступну вікторину. Бувай!